У Сумській школі номер 7 вшанували пам'ять її випускника. Відкрили меморіальну дошку на честь десантника Максима Савченка. Він загинув 19 липня 2014 року під час виконання бойового завдання у передмісті Лисичанська, що на Луганщині. Нині він покоїться на алеї почесних громадян Сум разом із іншими своїми побратимами. Тож на вечорі пам'яті згадували не лише про Максима. Хвилиною мовчання вшанували всіх воїнів, які загинули, захищаючи рідну землю.
Хочу сказать огромное спасибо от себя, от жены, от брата родного, вот этому <clears throat> прекрасному коллективу этой прекрасной школы, которая воспитывает вот таких вот людей. Я хочу сказать огромное спасибо всем жителям нашего города и всем гражданам Украины. Герои, которые сейчас защищают ее суверенитет, никогда не будут забыты. Победа будет за нами. Слава Украине!
Щоб підтримати тих, хто сьогодні на передовій, колектив школи передав батьку Максима дитячі малюнки та понад 7,5 тисяч гривень. Гроші зібрали учні на благодійному ярмарку. В свою чергу батько Максима Сергій Савченко подарував закладу прапор від десантників зі сходу України.